Хто там? Саме 34-й хвилині один м'яч від кута. Андрійченко класно у нас тим часом. Олександр Шевченко, його передача читається, Зінченко. Ну, ледь футболку не зняв з нього. Олександр Шевченко, Зінченко! ФФ 1200. В цьому підрозділі служить один з, як то кажуть, футзалістів Києва. Зараз по цьому моменту поговоримо. Андрійченко дуже класно розіграш і Булгарія обрізається. Зараз Дьомін розпочинає контратаку своєї команди. Переведення йде на Шевченка. Дьомін пробиває по воротах. 2-0 стає рахунок. А Спартачов. Відбір від Сергія Лавриченка. Лавриченко проходить поміж двох суперників. Лавриченко може через Шаповала грати. Шаповало на правому фланзі. Шаповало, зміщення в центр. Шаповало, Шаповало, Шаповало. Удар по воротах. Стійка, м'яч вилітає. Фактично з воріт. Ще один удар від Семена. Ой-ой-ой! Таймаров, тут жовта картка має бути м'ячу в цій ситуації. Ну, забивають гравці Авіатора. А жовту показати, реф. Не вдало. Грає Сергій Лавриченко, підбір м'яча зараз саме Київ НКС, Таймаров! П'ятою елегантно віддає передачу, ну а забити забули гравці Київ НКС. Так що таке. П'ятий польовий, да. Угар. Закидання в напрямку Семена Зінченка. Зінченко виходить на ударну позицію. Ну а з третьої спроби все-таки забиває Семен Зінченко форму. Там Пономаренко намагається розвернутися, його вже оточили гравці Авіатора. Удар заблокований. Спроба номер 2. І знову удар заблокований. Таймаров, переведення на правий фланг.
Андрійченко. І удар по воротах від саме на три зарядні пристрої Anker Solix F1200. QR-код в нижньому лівому куті цієї трансляції, відсканувавши, ось працювати на фронті потрібно. І без таких от апаратів це робити вкрай складно. Тому, друзі, прошу кожного з вас долучитися. Так, у нас тим часом саме пригадуємо серйозне ушкодження, яке зазнав Маліновський. Ну а тепер сподіваємось, що після повернення він стане ще сильнішим. А тут свисток арбітр не так в формі, так спину. Так штовхнув Денис Пономаренко, хоча, ну так, в принципі, знаєте. Друзі, десь там дивись, тільки зелений, мабуть, не бери, бо там Гриша Марова. Простріл буде. Немає тут прострілу. І Максим Пулгар пробиває по порожніх воротах, але якийсь Каймаров. Переведення на лівий фланг. Віталія Шевченко. Ой-ой-ой, який удар по воротах від Андрійченка. М'яч вже вилітає в поле. Ну, дійсно потужний постріл. Це був би ефектний гол. Тим часом Максим Пулгар виходить на ударну позицію, на порожні ворота. Ну, апеляція з боку Київ НКС, що, мовляв, там був поштовх.
Авіатор, другий командний фол.
Цілий потяг, декілька потягів, ешелон. Стоїть в рамці воріт. Хоменко рятує свою команду. І Пулгар. Стійка. <laughs> Ну не щастить сьогодні Пулгар. У нас поєдинок завершено. На все добре, до зустрічі.